Ан Львоз, Львоз! И плюс питон ще дві. Працюють поки повністю з інструкторами з ними. Турбова бригада Людь це новий досвід для кожного з вас, можливість стати професійнішими, досвідченішими і потужними спецпризначенцями. Взагалі це новий досвід для Національної поліції і для нашої держави. Я дякую вам за ту позицію, за вашу рішучість, мужність, силу. І зичу вам. Після кожного бойового завдання повертатися неураженими та з перемогою. Слава Україні! Тільки для служу в українському народові. Служу українському народи. Навороти за українському народу. українському українському Відвідали локацію. Луганська 1 у них була нещодавно річниця, 9 років створення цього підрозділу. Зараз він входить в штурмову бригаду Людь. Особовий склад вмотивований, проходить злагодження рот і готується до участі в бойових дій у контрнаступі.